Завдання, яке може коштувати 15 балів на іспиті. Перше, що я раджу шукати у таких завданнях, це відокремлену обставину та відокремлений додаток, тому що їх знайти найлегше. Для того, щоб знайти відокремлений додаток, вам потрібно шукати слова-маркери, і все, це дуже просто. Слова-маркери – це такі слова, як крім, окрім, опріч, замість, зокрема, за винятком. У варіанті В ви бачите на лівобережжі, замість, верб, і далі продовжується речення. Бачимо ось це слово «замість» і розуміємо, що це відокремлений додаток. Відокремлена обставина зазвичай виражається дієприслівниковим зворотом. Тобто, що це означає? Це означає, що вам потрібно шукати такі суфікси, як учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. Бачите їх і розумієте, що це відокремлена обставина. У варіанті А речення розпочинається із слів «киваючи рясною головою». Бачите суфікс «ючи» і відразу можете казати, що це відокремлена обставина. Далі вже трішки складніше. Це прикладка та відокремлене означення. Насправді прикладка є таким різновидом відокремленого означення, проте в неї є свої особливості. Між прикладкою та означуваним словом ви можете поставити дорівнює. Тобто, іншими словами, прикладка – це буде просто інша назва означуваного слова. І зазвичай вона буде виражатися іменником. Саме це відрізняє її від звичайного відокремленого означення. Вона буде у варіанті Б, тому що ви можете сказати «пісня», а можете сказати «зажура моя чорноброва». Тобто між піснею та зажурою ви можете поставити знак дорівнює або ж сказати «пісня, а саме зажура моя чорноброва». Є таких декілька способів, щоб визначити цю прикладку. І також є такий лайфхак. Якщо ви бачите, що в кінці речення стоїть тире, і це завдання на відокремлені члени речення, то 99%, що це буде прикладка. Ну і з тих варіантів відповідей, які в нас залишилися, вам просто потрібно знайти відокремлений член речення, до якого ви можете поставити запитання який, яка, яке, які. У варіанті Д ви можете сказати «схід який умитий сонцем», тобто це буде відокремлене означення. Підписуйся, якщо було цікаво.